У грузинській столиці Тбілісі тривають масові акції протесту проти скандального закону про іноземних агентів. Парламентарі не встигли завершити обговорення законопроєкту і перенесли його на середу. Тисячі людей зібралися біля виходів з будівлі парламенту, щоб зустріти коридором ганьби депутатів, які підтримують документ. Силовики застосували водомети та перцевий газ. Розпочалися жорсткі сутички. Є поранені і затримані. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі закликала міністра внутрішніх справ негайно припинити розгін мирної акції. О 2-й годині ночі силовики під оплески мітингувальників відійшли з проспекту Руставелі. На місці залишилися кілька сотень людей. Як повідомив заступник міністра внутрішніх справ Грузії Олександр Дарахвелідзе, 63 учасники протесту затримані за дрібне хуліганство та непокору співробітникам поліції. Тим часом, попри протести, прем'єр Грузії обіцяє ухвалити закон про іноагентів, щоб умиротворити країну. Про це він заявив на брифінгу та запевнив, що керівна партія «Грузинська мрія» не відмовиться від ухвалення закону про прозорість іноземного впливу, який викликав масові протести і критику Заходу.